Приблизно 1,5 роки тому я зі своїм знайомим обговорював кінематограф. І мова випадково зайшла про «Пуститися берега». І ні, я не скажу, що я не знав про цю картину. Я навіть починав дивитися перші пару серій, але далі чомусь справа не пішла. Але що мене здивувало в його оповіданні, так це те, що у свій час заради цього серіалу він пропускав пари і дивився його буквально годинами безперервно. Ми не обговорювали з ним, чому варто подивитись його, він просто запевнив мене, що це того варте. І зараз я можу сказати тільки це.
You're goddamn right.
Що ми маємо по серіалу? Вчитель хімії смертельно хворіє, йому потрібні гроші на лікування та забезпечення своєї сім'ї. З абсолютно випадкових причин він знаходить свого колишнього студента, який щось знає о наркоторгівлі, і вони починають варити метамфетамін. Спочатку ми бачимо Walter white як середньостатистичного громадянина США, звичайного сім'янина, який любить свою сім'ю, що працює в середній школі, при цьому любить свою справу, що рідко зустрінеш, який отримує близько 60 тисяч на рік, що не дуже багато, адже йому доводиться підробляти автомийкою. Але не можна сказати, що у нього на всі 100 все добре з цим. Так, він любить хімію, це наука його життя, але я не думаю, що саме так він хотів би провести своє життя, навчаючи дітей, які не завжди хочуть розуміти і слухати, і вислуховуючи свого докучливого начальника, що прикопується до кожної порожньої дрібниці. І головне питання в тому, навіщо він це робить? І відповідь проста – для сім'ї. Безумовно, Волтер хотів кращого життя і для себе. Приклад тому дороге шампанське, машина для себе і для Джуніора або його нова квартира. Але насамперед це сім'я, і якщо вже пощастить, то щось для себе. Але чи розуміла це Скайлер? Питання гарне. У ній боролися дві людини: чесна і порядна мати, яка намагається оберігати своїх дітей від небезпеки і жити по совісті, а інша – це спільниця чоловіка, яка розуміла, навіщо ці гроші, але при цьому ненависна до себе за те, що на її руках теж чужа кров. Адже якщо в перших трьох сезонах ми бачимо її як стервозну шалену жінку, яка головна в сім'ї і яку вічно щось не влаштовує, то потім її запал спадає, а ментальне здоров'я просто руйнується і йде на дно. І головна вже не вона і навіть не Волт, а Heisenberg. Але коли він з'явився, а може він був завжди, і чому містер Вайт так просто вирішує почати варити мет? Адже це на нього не схоже. І ось тут ти замислюєшся, може тут були зачатки Heisenberg спочатку? Життя Волтера до хвороби було не тим, яким би він хотів. Він ніколи не був головним і ніколи не міг нормально ухвалити рішення. Він ніби був чорною конячкою, яка боялась і постійно ховалась від чогось. З кожним сезоном його втілення ставало сильнішим і сильнішим. Це накопичувалося і водночас поглинало Волтера, не дивлячись на ремісію, коли можна було зупинитись, адже грошей було валом. Але ця одержимість певною мірою влади взяла його. В останньому сезоні це видно особливо. І лише те, заради чого він спочатку все затіяв, могло його зупинити. Вбивство Хенка, якщо не вбило Волтера, то завдало сильної шкоди по ньому. Він був між двома вогнями. Він не хотів видати свою справу, але й щоразу намагався як міг уберегти Хенка. З Хенком інакше. Як справжній поліцейський, він виконував свою справу, він уже не бачив свояка у Волтері, а бачив у ньому вбивцю, наркобарона, злочинця. Якоюсь мірою тут навіть була одержимість над тим, щоб упіймати того самого Heisenberg. Адже для Хенка, можливо, це була справа всього його життя. Незважаючи на ненависть Хенка до нього, Волтер так само продовжував ставитися до нього як до сім'ї. Він усіма силами намагався зберегти її, але частково він не був причиною, через яку вона зруйнувалася.
Найважче було розуміти, що Джуніор від нього зрікся. Він один із небагатьох, хто підтримував Волтера, цінував та щиро любив. Мені боляче за нього, адже Джуніор як член сім'ї одна із причин цієї витівки. Хенк, як і Волтер, був ключовим персонажем у житті молодшого. Вважаючи, що другий його вбив, він буквально за крок починає ненавидіти батька і бажати йому смерті. Але чи вбивав Вайт Хенка? Ні. Чи винний у його смерті? Так. Не вплутавшись у це, не було б грошей, не було б грошей, не було б щасливого майбутнього. Це замкнене коло, яке зламалося в одну мить. Зламавши цю сім'ю, ламається одна важлива доля – доля Jesse Pinkman.
I'm thinking maybe you and I could partner up.
Доля, яка прийде через багато чого. І не можна сказати, що він цього заслуговує. Просто згадайте, яким він був славним, веселим, дурним хлопцем, і що сталося з ним. Чи ефект Heisenberg це? Звісно. Але ще до зустрічі з містером Вайтом ми бачимо, що життя Джесі не зовсім йде як слід. Його захоплення наркотиками, у ньому були розчаровані батьки. І спочатку складається враження, що Джесі ніби недолугий хлопець, який погано закінчив школу, не мав нормальної роботи, життя якого могло бути набагато кращим. В ньому не було ніколи якихось злих посилів. Незважаючи на стосунки батьків до нього, він їх любить. Він проти вбивств, які, звичайно, були, але були вимушеним заходом. Іноді це порятунок життя, а іноді це помста, яка була необхідна. Але він не проти займатися наркотиками, які майже занапастили його. І зустріч із Heisenberg його змінює. Відносини Волтера та Джесі були різними. Здавалося б, що другий для першого був як син. І Джесі навіть тягнувся в якийсь момент до Волтера. Вечеря у них вдома, бажання піти на картинг та подарунок на день народження. Але не завжди все було гладко. Першу пару сезонів їхні стосунки були хаотичні. Волтер повчає Джесі, другий через свій характер веде себе запально, не поважає старшого хіміка. Або маніпуляції Heisenberg. Скільки разів вони намагалися покинути цю справу. І комусь справді це вдається, а когось поглинає ця темрява криміналу, спрага якоюсь мірою влади, якої тобі завжди мало. Якщо Heisenberg був одержимий цим, то Джесі хотів якнайшвидше цього позбутися, забути те, що він пережив. А пережив він багато, і стежити за цим важко, а інколи боляче. У Джесі завжди була боротьба із самим собою, адже в якийсь момент він усвідомлює, що все, що в нього є, це гроші та речовини. Він начебто стає непотрібним, і зустріч із Heisenberg його змінює. Він заробив багато грошей, викупив будинок, мав усі матеріальні блага, але його психічне здоров'я було на межі. І в якийсь момент, на мій погляд, завдяки Майку він знаходить сенс іти далі, і зв'язок з наркотиками поступово закінчується. Їхні стосунки в якийсь момент були натягнутими, але за підсумком вони поважали один одного. А Джесі був для нього немов онуком або навіть сином. І після Ель Каміно все трохи стає на свої місця, і тобі, як глядачеві, стає легше. Ти проходиш крізь спогади з Джесі і ніби переживаєш усе те, що з ним було разом. Тобі важливо, що буде далі, і до останнього моменту ти переживаєш за нього. Пуститися берега – це незвичайна історія. Від сезону до сезону тобі цікаво, як складеться сюжетна лінія того чи іншого персонажа, де межа одержимості Heisenberg, або коли Джесі знайде умиротворення від того кошмару, який він пережив. На завершення я хотів би сказати одне. Запропонувавши мені стерти пам'ять і переглянути цей шедевр ще раз, я зробив би це знову. Дякую за перегляд.